Так, усім доброго дня! Рада вас вітати у себе на каналі Людмила Карпати. Дуже рада, що завітали до мене. Щиро дякую всім за підписки, за коментарі. Дуже багато людей підписалося. Я щиро вдячна. Рада, що люди собі знаходять на моєму каналі рецепти, які подобаються. Дуже приємно. Дивіться, сьогодні хочу зготувати вдома своїм обід. Такий, можна сказати, <laughs> на швидку руку. Понаходила де що є вдома. І позбирала, і вирішила зробити. Мало купила куряче філе. Куряче філе я вже порізала. Будемо з вами відбивати і будемо з вами робити такі курченики смачні. Тут у мене сир, сало. Це сир, якщо не хватить мені, сало. Огірок у мене квашений. Можете давати маринований. Більше нічого всередину давати не буду. Сало даю, тому що курка, як ви знаєте, пісна, то із-за того. Нам треба відбити це. Це нам треба відбити. Так, зараз. М'яско я перекидаю в миску сюди. Я вже порізала, щоб вам не показувати, як я ріжу. Ріжете на такі кусочки, які би ви хотіли зробити крученики. Так, цей мені би здався ще розрізати кусочок. Хочу різати, бо спеціально обтягнула пленкою, щоб відбивати м'ясо. Так, викладаємо кусочки. Так. І будемо зараз з вами відбивати. Пленочку натягнемо обов'язково. І будемо з вами відбивати м'ясо. М'ясо я не буду ні солити, ні перчити, тому що до м'яса буде соус. Це найгірше, що я не люблю. Це таке от. О. Ось так. Так, тепер нам треба з вами зробити соус. У мене тут чесник, петрушка, Хрін. Я там в холодильнику все знайшла. Помідори такі сушені і сметана. Сметана саме звичайна. Ви можете не давати це все. Хрін, приправу. Замість хріну можете дати гірчицю. Це на ваш смак. Можете взагалі нічого не давати. Так, що робимо? Даємо сюди сметани. Робимо такий соус. Нам треба буде такий соус до м'яса. Пропорції довільні, тому що це залежить від того, скільки ви маєте того м'яса. Так. Так. Хрін. Так. Помідорки сушені даємо. Небагато. Можете ще дати гірчиці. Я маю, але я не хочу. Мені вистачить цього, що є. Сюди сіль даємо обов'язково. Солі даємо так чуть більше, тому що м'ясо ми не будемо солити. Так, розмішуємо це все. Такий у нас має вийти соус. Зараз попробуємо на смак. Класний. Хреню ще дам. У мене цей хрін, не знаю, на що я його купляла, чи хлопці купляли мої його. І він так лишився, а я його вирішила використати. То в холодильнику з одної сторони в другу, з одної сторони в другу. Отак. Ось такий соус у нас вийшов. Так, соус відставляємо. Будемо продовжувати далі з вами. Повідбиваємо м'ясо зараз з вами. Як я відбиваю все м'ясо, показувати не буду.
Відбиваю я не дуже сильно, так щоб, ну, щоб вдалося скрутити. Ось так. Так. Відбили м'яско і будемо намащувати соусом. М'ясо у нас відбите. Відбивала я м'ясо тільки з одної сторони. Угу. Так. Намащуємо гарно соусом, який ми зробили. Так. Що ми тепер робимо? Даємо брусочок сира, кусочок сала і даємо огірочка. Дивитеся, який ви кусочок за брусочок порізали за це. І закручуємо. Ось так. Ось так. Плотненько, плотненько, плотненько. Закрутили, закрутили. Можете відбивати з двох сторін, але я не хотіла відбивати, тому що це куряче філе, воно таке, як його відіб'єш з двох сторін, на дві сторони, то воно потім. О, ось так. О. Кусочки є різні, більші, менші м'яса.
Огірочок. І закручуємо. Нам головне, щоб воно злапалося і буде зараз жаритись. Так. Огірочки загрубі порізала, треба чуть. Але це таке. О, гляньте, така красота. Завертаємо і відставляємо. Це у нас завелике трошки, нічого, це піде ще в інший кусочок. Так, сирочок, сало. Так, зараз я зроблю це з вами і ми продовжимо, будемо зараз ставити, жарити. Так, я включу камфорку, щоб нагрівалося. Так. Начинку можете робити будь-яку взагалі-то. Можете дати сюди щось підкопчене, там, кусочок ковбаси якоїсь, чи підчеревинки, чи що. Ось так. Все. Зараз будемо з вами смажити. Так, зараз нам потрібно обжарити цибульку. У мене тут олія, і я дала трошки смальцю, тому що філе куряче, воно таке пісне трохи. І я хочу жарити цибульку на смальці. Отак. О. Чутечку посолим. Поперчим. Перець у мене такий колений, такий молоткований, бачите, такий. Так. І треба, щоб нам цибулька так, знаєте, не вжарилася до рум'яності, а так пропарилася лише. Нам більше не треба. О.
Так. Почнеться припарюватись, підключимося. Так, цибулька у нас тушиться. До цибульки я хочу дати, у мене паприка така копчена, небагато, трошечки, так? Дуже трошечки. Ну, просто дуже трошечки. І карі. Карі дамо чуть більше. О. Так. Хай пропарюється собі. Так. Дивіться, яка у нас гарна вийшла цибулька. Все, більше я з нею нічого робити не буду. Вона мене така влаштовує, вона зараз іще дойде. А ми з вами продовжуємо далі. Так, гаряче все. У мене тут жарилася цибулька. Значить, ставимо жарити. Нам потрібно, аби тільки зловилося, щоб не були до готовності вжарені. Так, підрум'яняться, то підключимося. Ось так, дивіться. Відкривається тут. Отак мають бути трошки тільки підрум'янитись, не більше. Підрум'яниться, підрум'яняться. І будемо їх вибирати. Навіть, щоб не були підрум'янені довкола, не обов'язково.
О, готується підсвічено. Так, дивіться. Практично готові. То, що вони там з одної сторони дуже смажені, мене це все влаштовує. Я їх акуратно викладаю у мисочку. Всі. Мене все влаштовує повністю. Сильно жарених я не хочу. Тому що сильно жарене таке дуже жарене у нас не бажано. Можуть їсти, але не дуже. Так що ось так. І всі так зараз. І продовжуємо. Так, піджарилося у нас так, як я хотіла. Далі. Лишився соус. До цього соусу я порізала сало, яке лишилося. Тут у мене лишився квашений огірок. Цей квашений огірок я теж ріжу до цього соусу. На такі дрібненькі кубічки. Можете давати маринований. Я захотіла квашений. Так. Так, подрібнили. Є. Ложечку ми виберемо. Даємо це сюди. Так. Це даємо сюди. Це забираємо. Так. Тут у нас цибулька. Це ми добре з цим соусом вимішуємо. Так. Що будемо робити з вами? Будемо викладати це все в каструльку. Так. Виклали один ряд, даємо цибульку.
Так. І даємо цей соус, що залишився, викладаємо знову. Так. Ось так. І ось так. Так, цибулька. Даємо це все. Так. І викладаємо ще один ряд. Ось так. Виливаю це все, що залишилося з жареного. Викладаю сюди всю наверх цибульку. Так. Що ми робимо далі? У цю мисочку зараз ми. У мене є така паста, я закривала, дуже смачна. Якщо я буду вдома, то я вам покажу, як її я закриваю її в маленькі баночки, тому що вона така, дуже така, трохи пікантна, і вона дуже концентрована. Мені, наприклад, цієї баночки, навіть не знаю, чи не буде забагато, гляньте. Її можна їсти і саму. Дуже смачна. Смакота. Ну, дуже смачно. Я її даю сюди. Всю даю. Коли готую борщ, якщо даю, то тільки половину. Тому що дуже такий смак робиться, знаєте, насичений, такий дуже, що засильний. Вона має там перець чилі. О.
Зараз ми їх виполучимо. Так. Ви можете давати томатну пасту, там, що хочете, соус томатний домашній. Ну, тут має кусочки такі, бачите, видно, о, лавровий листочок. Таке. Доливаємо сюди трошки водички. Все залежить від вашої каструлі. Скільки ви будете мати. У мене було 4 філе курячих. Це все залежить від вас. Як і що, скільки ви хочете. Так, виливаємо сюди. Ось так. Чутечку зверху посолю, небагато, так трошечки, бо воно там все солене, солене, солене. Трошки підсолю. І ставлю на газ, щоб воно мені почало кипіти. Тоді побачу, якщо може бути таке, що будете по готовності бачити, може, треба буде водички потім доляти. Кладу, щоб воно мені кипіло. Подивлюся, як воно буде мені тут закипати. Може, треба було більшу каструльку взяти, але вже ніхто то перекладати не буде. То я запхаю в духовку. Я вам все скажу. Так. Зготовилася наша смакота. Дивіться, яка красота. Пахне просто неймовірно. Зараз для своїх зготую пюрешечку, доготується. І така смакота буде. Ну, дуже смачно пахне. Просто неймовірно.
Ви можете начиночку будь-яку давати. Я собі так захотіла і так дала. Бачите, огірочок, сало. Ну, пахне дуже класно. Зараз буду пробувати. Гаряче. Але смачно. Дуже смачне м'ясо. Ви можете робити із свинського. Ну, я не захотіла, я хотіла з курячого. Дуже смачно. М'ясо таке, соку має багато. Дуже смачно. Беріть, пробуйте, не пожалієте. Дуже. Ідеально. До гречки, до картоплі, до чого хочете, до гороху, до булгуру, ну, до чого придумаєте. Рис можете робити до рису. Ну, супер, ідеально. Навіть так можете їсти. Накидали хлібчика, якийсь салатик зробили і їсте. Так що беріть, підписуйтесь на мій канал. Ставте лайки, пишіть коментарі. Ще раз дуже щиро всім вдячна. Вдячна за те, що підписуєтесь до мене. Дуже щиро вдячна. І хотіла би попросити ще всіх підписників, які мене дивляться, будь ласка, коли продивляєтесь відео, нажміть пальчик вверх, щоб відео просувалося, щоб ще люди могли подивитися і собі приготувати таку смакоту. Ну і до нового відео!